Діду для того, щоб жити, йому треба була коняка. А мені для того, щоб жити, треба теж желізний кінь. А так кажуть, ой, хорошо, ти, слава Богу, живий остався. Ну, остався, і що я? Три роки, що я роблю ось ось через ті? Аж нічого.
Всегда встаю, не було води.
Та ми як заїхали, то кожен день сюди їздив я в тому, в тому році листопаді місяці. Просто ж тут же не було де спати.
Цінні речі, ну якісь там все одно ж.
Так пристроїлися, те. Там спимо, тут їмо.
Воно ж це віранду, то нам Максим там один дав. Гроші, там ми то віранду зробили. Накрили, да то в віранді вже тоді, то зимою, то і почали тоді вже перейшли сюди. І воно ще ж боїться, хто його знає, що там. Що це вона діду подарила?
Нам уже набагато легше, тому що ми вдома.
Да, дід любить кавуни вирощувати, вона знає це.
Пиріжечки з сиром печемо і з тим, що нам дають. Хлопцям дають, я печу.
Ну, хлів відбудували з Танею. Ну, ще треба два вікна вставити і двері. Доски треба, власне, щоб потолок зробити і накрити, утеплити. Це погріб теж ось. Тут погріб був, накрили, бачите, ось. Волонтери десь зі Львова були, дали бляху нам, і ми оце замурували, відбудували. Ось о хлів. Оце ж треба доски сюди, бо так по, по дощі, ну добре, що хоч так накрили, а так дощі ось речі покидали, воно висить отакочки, як є. А були б ліс, щоб був, доски треба підбити потолок, і воно хлів, ну з хліва. Ви ж знаєте, в селі, село не город. У селі хлів должен бути лучше, як хата. Люди це не розуміють, хата. Хата це таке, переспать. Але ми живемо більше в хліві, тому що ти живеш заради хазяйства. Це не то, що в городі ти там десь вже на пенсії сидиш і спиш, правильно? А мені ж треба жити за щось. Треба розвести хазяйство, тримати. І за що цього виживати? Воно, бачила, там двоє поросят вже є. Так що вже почти хазяйство. Світло енергетики зробили, це чу-чу-чу, в першу чергу, тут ще швидко вони молодці зробили, да. На газ у нас ми в балонах заправляємо, привозимо. І їздить машина, приїжджає з Херсона чи откуда, я не скажу точно. Ну, казав, що з Херсона, я ж не допи, каже, то привозить раз в місяць їздить. А ні, то в Олександровку можна заправити.
Є вода, скважина, і там людям теж волонтери допомагають, зробили скважину. З опаленням, да, з опаленням важко, звісно, да. Пилки нам дали, там теж волонтери допомогли, але ж боїшся пилять, воно ж то осколки, то що міни вже не боїшся, привикаєш, а осколків багато, нема дерева та такого, що напилять. Гнилі то збираємо все таке непотріб і топимо. Це добре, що зима тепла. Багато розмінірували вже. Може, десь іще щось є, а так в основному вже позбирали. Це базин ось Таня змурувала. Змурували. Це як йомкость, не криниця, а базин. Ми її сюди натачуємо води, як світла немає, друг, щоб було в резерві вода. А це таку баню зробили просто теж, щоб десь помитися. Тут тепло. Зараз я кину ще дров. Ця буржуйка хороша. І там у, у хаті хороша. А... О. тридцять літрів води нагріється, хватить покупатися. Робимо, але ми вроді цілий день робимо, день короткий, все робимо, робимо і на місці. Але строїлися роками, а хочемо за тиждень і так, звісно, трошки понакривали, те, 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 робимо.
Приходять і приходять. Ілі люди це, ілі...
А ну, зараз я перевірю. А ну ви скажіть, я наберу.
Пробитий кругом. Ну я зсередини заклеїла, а я сюди заклеїла. Знаружи заклеїла. Таким скотчем. І працює.
Внучка, це вона мені на день народження подарила. Бо вона знає, що дід любить кавуни. Не їсти, а вирощувати. Оце хатка. Та це давали європейські. Ну в них ніхто зараз не живе. Літом то жили, воно зараз холодно, воно тоненьке. Ну то ми так просто речі туди то таке складаємо. Ні, не сілися, не розмінірували. Може на той рік, може. Ну треба ж техніка, техніки ж немає. Я не знаю, як її відремонтувати. Ну, у мене було два трактора е, старенькі, один ото як вже з годами купив новий, комбайн був. Ну, мені хватало. Ну, я на ньому все життя робив. То його теж розбило, він там у мене на бригаді стоїть. Ну, зараз треба хоча б один трактор, а потім воно б купило. А і машина була ЗІЛ десь, та було все. Тільки почали жити. А тепер, звісно, важко почати спочатку. Це опять треба ще тридцять років мені робити, мабуть, щоб стати. Опять так само.
Я вже ЮМЗ таке, думаю, один, потім соберу потихеньку. Головне, щоб один хоча б собрати. Це зараз би, може, походив би потихеньку, можна було б зорати вже землю. І погода дає. Але нема чим. Ну, диски таке повернеться, резина треба, бо вона ж усьо повиривана геть. Кабіна. Ну, це така кабіна, думаю, може десь на достать, може, на розборках щось. А це моторна, або там дира з тої сторони, там воно все як почне собирати. Там бортову, радіатор теж дирка розбита. Ну, тисяч, може, двісті треба, це так. Саме менше, щоб його відновити. Щоб поїхав. Кабіну, щоб другу вісімдесят тисяч узнавав я. Мотор сто п'ятдесят. Ну, скат, мабуть, двадцять п'ять. Задній, передній. Скільки. Воно все ж потихеньку йшло своїм чередом. Кожен рік щось купляли, щось міняли. Хватало, а тепер різко все треба. Ось ось сівалки немає одної, культиватор три, ну немає взагалі нічого. Цей прильот прямо, воно в той. Згоріли там скати були надіти. Видно, десь летить, жахеть, що соба. Оце як щось десь летить, він виє. Ось о. Це соняшни-, соняшники сіяли ми цією. Теж розбита все. Її вже не собереш. Все життя, скільки робили, скільки. Воно, культиватор, що ти. Бач, перерубало його напополам воно. Там прильот прямо. Железяка згоріла, ось, прямо попало в нього. Це ж вони стріляли, з вертольотна, мабуть. Ось. Одна стерчить, воно друга. Тут туди трактор стояв, попадами попадання його перерубало ж. Та забрали. Нема нічого. Оце, оце, це все ходив там по полях. Вон за дорогою там. Позбирав. А це вертольотні, кажуть, оце. А це від гранатомета, вроді що. Скільки шкоди зробили. Що жив, що не жив. Все зруйнували. Тільки почали жити і нема нічого. Хочеться робити, а не виходить. Робити хочеться.